Сумний Великдень, зараз не до свята, то час скорботний і печалі час. Скільки загиблих за столом вже не зібрати, скільки везуть чоловіків, синів вже на щиті щодня. Не всі приїдуть додому пасочку святити, бо на нулі вони освячують її. Ворожі вбивці, мародери і бандити усе чекають, доки стомляться наші бійці. Сумні дружини залишилися самі з дітьми, і матері, які чекають дочок і синів з війни. У кого рідні у полоні залишились сім'ї, і ті, у кого безвісти пропав, прийшов лиш лист один. А ті, у кого все ж є бажання святкувати, замість «дякую ЗСУ», без слів скиньте донат. Отаким чином дякую ви можете сказати у цей скорботний і печальний час. І підете освячувати ваші паски, ви не забудьте воїнів в молитвах у своїх згадать, усіх героїв, на захист що країни стали, і тих, кого вже будемо лише в думках ми пам'ятать.